Це було дуже страшно, тому що ми їхали через Дніпр, у Дніпрі залишились, потім сюди приїхали. Ну, дуже страшно. Ти не розумієш, що відбувається. Ну, як це сказати? Ти не знаєш взагалі, що з тобою твориться. Хочеться швидше кудись попасти в безпечне місце.
Пані Ірину російські окупанти вигнали ракетами з рідного Харкова у березні. Таких, як вона, мільйони у цілому світі. Лише близько 200 тимчасово переміщених осіб перебувають у прихистку на території арени Львів. Саме для таких людей напередодні до міста Лева завітав шеф-кухар з Нідерландів Ярон. Із своєю мандрівною кухнею у фургоні чоловік приїхав до України, аби підтримати родини, які втратили домівки через війну. Із Нідерландів Ярон привіз 50 кілограмів сиру та бекону, 50 літрів молока і майже 70 кілограмів борошна, аби власноруч приготувати постраждалим млинці з шоколадом та сиром.
And then one morning I woke up
Одного ранку я прокинувся і сказав собі: я можу щось зробити для України, я можу приготувати їм свої панкейки. Ми зібрали кошти в Нідерландах, знайшли організацію в Україні, що нам допомогла, і таким чином приїхали сюди.
and try to collect some money.
До України Ярон завітав на 2 тижні, впродовж яких планує нагодувати своїми панкейками близько 1500 тимчасово переміщених осіб на Львівщині.